Привітки усім! Хочу вам показати, як проріс цікаво очіток. Дивіться, можна його ще додатково поділити весною вон на дві частинки, і на наступний рік буде такий самий гарний кущик на цьому місці. Дуже гарно він розмножується діленням. І такі цікаві квіти, або можна окрему гілочку відірвати, теж вставити в землю, і він теж так само укоріниться. І будуть такі цікаві квіти. От, хто любить очітки такі, вони цвітуть такими гарними червоними квіточками. Гарно ділиться, зимує в наших широтах. І отака цікава рослина. Для прикрашання клумб можна на балконі висадити. Така краса.